Мої вітання, любі друзі! З вами Art-смайлик і я Барзій Любов. І сьогодні ми намалюємо ось такий чудовий морський пейзаж. На перший погляд може здаватися, що він складнуватий, але навіть дітки років 9-8 зможуть з ним справитися, якщо будуть послідовно виконувати всі мої інструкції. Отже, кріпимо формат і готуємо звичайний олівець. Сьогодні наш графічний малюнок буде складатися буквально із двох ліній. Отже, десь на дві третинки, ось тут, трохи вище центра, проводимо рівненько горизонтальну лінію. Якщо ви не впевнені у власних силах, то можете взяти лінієчку і зробити рівненьку лінію горизонту. Тут буде межувати небо з морем. А внизу проводимо ось таку таку, як сказати, овальну, трошечки вигнуту лінію. Наведу сильніше, щоб вам було гарно видно. Це буде лінія берега, де ми будемо малювати наші хвилі. На цьому графічний малюнок завершений. Нескладно, правда? Відкладаємо олівчик, дістаємо пензлики і будемо робити наше небо. Отже, пам'ятаємо, спершу ми малюємо ті об'єкти гуашю, які ззаді, потім ближче і ближче, так? І потім вже промальовуємо передній план. В даному випадку перше ми будемо малювати небо, потім намалюємо лінію горизонту і води, і намалюємо сам пісочок. А вже в кінці будемо деталізувати оці промінчики сонця та хвилі на морському такому, ну, на морській гладі, скажімо так. Отже, для неба нам знадобиться білило та блакитний, а точніше ультрамарин. Ось він у мене. Він такий синенький, але не дуже темний. Я захвачу його пензликом буквально ось кілечки і добавлю до свого білила те, що маю. Змішую з водичкою і перевіряю яскравість одразу на форматі. Мені підходить. Сподіваюся, встигаєте, якщо ні, ставте відео на паузу і продовжуйте зі мною вже коли буде готовий ваш попередній шар роботи. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це обов'язково для розвитку каналу і все більше і більше гарних робіт. Тож, поїхали! Ось таким світло-блакитним кольором, який ми змішали, повторюю, із ультрамарину та білила, замальовуємо небо.
Я починаю від лінії горизонту і замальовую десь отут майже до вершин, до самого верху, там, де починається плівка. Оскільки тут ми з вами будемо робити невеличку таку розтяжечку, градацію кольору, щоб небо було більш правдоподобне. Отже, замалювали. Бачите, я працюю такими рухами справа наліво, щоб не було видно мазків на гуаші. Саме ваші рухи, якщо ми будемо малювати отак, то будуть мазки, да? Буде їх помітно. А якщо розводитимемо поступово, ось справа наліво, то не так буде помітно. А зверху я пензликом мочу в ультрамарин, добавлю водички і протоную цей сантиметр пів, які в нас лишилися, чистим кольором. Однак пензлик у мене, бачите, брудненький, він у світлому ультрамарині розмитому, тож я ось поступово його розмішую і спускаю донизу. І буде у нас така невеличка градація, трошки утемнене верх неба, який висвітляється донизу. Це зробить таку реалістичність нашому зображенню. Знову можна додати, якщо вам здається, що недостатньо. Якби пензлик наш був зовсім чистий, то тоді б не було такого, вимивання пігменту, да, змішування його з білим. А так ми можемо зробити ось таку градацію зовсім дуже-дуже ніжно. Ось так, готово. Тепер все, що нам потрібно, це чистий білий колір. Ось він у мене, за допомогою якого я зроблю світлішу лінію знизу, також поступово піднімаючись догори. І цей білий мені знадобиться для зображення ось таких хмарочок. Будьте уважними і дивіться, як я роблю хмарку. <coughs> Хвилиночку. Давай, відкрию.
Відкриєш.
Тримай водичку. Отже, кінчиком пензлика я торкаюся до мокрої, вологої ще, вологого неба. Пензлик гарно ось так стряхую, да, щоб зробилася форма хмаринки. І так роблю буквально на всьому. Тобто я поступово роблю тоненький кінець, потім натискаю на пензлик, ось, роблю хмариночку і знову кінчиком пензлика Підводжу, ну, кінчик. Тобто хмаринка має бути з обох боків утоншена. Це дасть такий от живописний ефект. Також за допомогою блакитного ми можемо підтінити низ наших хмарок. Ви можете використовувати як і світлий ультрамарин розмитий, так і просто білий, білий колір. Добавимо декілька мазочків, таких нібито непомітних хмарочок, дрібненьких хмарочок. Думаю, на цьому і досить. Небо наше готове. Доки фарба так, знаєте, скріплюється, почнемо мішати наступні кольори. Отже, для моря нам знадобиться небесно-блакитна, ось вона в мене. Кладу її мастихіном на листочок, її треба буде так багатенько. Десь ось такий от розмір. Так. І можна вкрасти трошечки, геть краплинку до нього додати зеленого. Зовсім крапельку. Мочаємо в воду, змішуємо ці два кольори. І у нас вийде такий ось, ну, колір хвилі, але трошечки бірюзовий, нібито відтіночок. Він і синій, але має легенький відтінок зеленого. Ось такого кольору. І наносимо на наше море, але не торкаємося лінії неба. Замальовуємо цим кольором оцю ділянку і ділянку з лівого боку. Насправді, якщо ви боїтеся, то можете замалювати повністю. Але це не є обов'язковим, оскільки фарба буде тягнутися, і ми домовлятимемо потім ще інші кольори. Замалювали блакитним, помили пензлика і мочаємо пензлик в охру. Буквально ось стільки і ложимо на палітру. Цією охрочкою ми будемо підмішувати ось тут наш океан. Об'єднали ці два кольори. А самою вохрою я її змішаю із світло-блакитним ось тут і замалюю цим кольором пісок. Це оця частинка. Як ви бачите, я малюю частинками. Трошки там, трошки там, даючи фарбі висохнути. Тобто я б могла намалювати повністю небо, однак, чи не небо, а море ось тут. Однак небо ще не висохло, і мені буде важко зробити гарну лінію горизонту. Тож я працюю поступово, змінюючи як сказати, ракурс, <laughs> напевне. Тобто трошки з однієї сторони, трошечки з іншої сторони. Головне, щоб це була не деталізація, а от створюю ефект завершеності самої роботи. Отже, на цьому етапі зупиняємося і шукаємо знову ультрамарин. Пензликом наносимо його на палітру і розчиняємо з водичкою. Ось так, щоб він міг тягнутися. І тепер наше завдання головне зробити гарну лінію горизонту. Для цього я кладу пензлик і швидко протягую його в сторону. Можна декілька разів це діло поправити, піднімаючи пензлик, щоб лінія була рівна. Ось так. І починаємо змішувати два кольори. Для цього я зволожую пензлик, не вимиваю, а лише вмочаю воду і продовжую робити рухи справа наліво, щоб зробити плавний перехід. Ось так. Сподіваюсь, лінія горизонту вийшла рівна. І почнемо висвітлювати нашу цю ділянку сонячних променів. Вмочивши в білило або в залишки блакитного, такого розмитого ультрамарину, я починаю знову рухатися справа наліво, поступово роблячи ось такі смужечки. Чим нижче я спускаюся, тим ширше рухаю пензликом, щоб зробити оці смужечки набагато довше. Тобто я повністю намагаюсь покрити оцю лінію, знаєте, типу місячної доріжки. Але в нашому випадку це не місячна доріжка, а доріжка сонця, яке десь там, з тієї сторони, світить з неба. І доторкаємося до охрочки, щоб легенько її підмішати до кольору нашої хвилі, оскільки тут хвилі торкаються піску і, відповідно, кольори вони змішуються. Тож буде отакий невеличкий, ну, відтінок охри у воді. Вода накладається на пісок, тому наші кольори змішуються. Для того, щоб зробити трошки холодніше цю ділянку, я візьму коричневий, геть краплиночку, ось так, і підмішаю його ось сюди. Також рухаючи пензликом зліва направо. Ось так. Тепер цей коричневий я змішую залишком синім на своїй палітрі та зроблю так звану лінію зіткнення хвилі із піском. Там має бути падаюча тінь від хвилі. Тож, такою, знаєте, п'яною лінією я підмальовую оцю лінію з'єднання. Можна додати більше синього, оскільки море синє, так? Ну, наші очі так їх бачать, оскільки розсіюються світлові промені, і ми бачимо його в синьому відтінку, так само, як і небо. Доки підсихає, беремо чисту білу фарбу. І знову починаємо зверху робити оці смужечки. Але вже робимо їх трошечки вужчі, більш конкретно по лінії з лівого боку, да? Створюючи хвилі і відблиски сонця на нашому морі. Сюди переходимо, додаємо цих таких мазочків. Знов, і ми працюємо весь час зліва направо. Підближаючись донизу, вже можна робити лінію хвилястішою, не такою рівною. Навіть можна робити обривчаті лінії, ось такі, нібито маленькі хвильки. Візьмемо знову білої фарби. Вона в мене знаходиться в ось такі штучки. Тож я кладу на палітру певну кількість білила. І почну робити ось так.
Мам, не страшно.
Хвилинку. Зараз я вімкну світло. Так. Я відволіклася, а тепер продовжимо далі. Ми зробимо невеличкий такий натяк на сонце десь із-за хмарки. Тобто ось тут підсвітлимо і зможемо зробити далі, продовжити чистим білим кольором мазки справа наліво. Чим сухіший вже ваш малюнок, тим такі будуть нібито незграбніші ці мазки. Але це до кращого. Ближче до берегу ми робимо більш грубіші мазки, роблячи імітацію хвиль. Ось тут, особливо під нашим темним кольором синьо-коричневий, який ми робили, додаємо білила, роблячи яскраву таку наближаючу хвилю.
І продовжуємо забілювати оцю ділянку. Ось так. Все, наша хвилька завершена. І ми маємо ефект таких, знаєте, сонячних промінчиків на нашому морському пейзажі. Можемо додати трошечки відтінків на пісок з допомогою коричневого. Тепер об'єднаємо зараз. Ось так. І давайте знімемо плівочку, щоб подивитися, який у нас вийшов гарний пейзаж. Це дуже швидка робота, якщо не боятися і рухати пензликом активно. Саме це дасть можливість зробити ось таку живописну, правдоподібну картинку. По бажанню ви можете додати камінчиків на вашому пісочку або збільшити кількість хмарок. Ось такий у нас вийшов з вами гарний морський пейзаж. Дякую за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і натискайте дзвіночок, щоб бачити, коли виходить нове відео. Дякую за увагу. Бувайте!